Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. Гадаю, ви вже навчилися читати окремі слова. Нехай навіть і робите це поки що не швидко та за допомогою ділення слова на склади. Через певний час, звісно, якщо тренуватися, не будете і згадувати, як колись ділили ці слова. А цього разу пропоную навчатися читати певну кількість слів, що виражають певну думку, тобто речення. Починаємо з невеличкого та нескладного речення. Пригадуємо, що кожне речення починається з великої літери та закінчується крапкою. Що ж, читаємо. Я. Запам'ятовуємо. Далі Т, Е, Т, Б, Е, Б. Разом тебе. Запам'ятовуємо. І наступне слово. Л, Ю, Лю, Б, Л, Ю, блю. Спільно люблю. І читаємо все речення разом. Я тебе люблю. Добре, наступне речення. Починаємо читати. С, м'який знак, О, Сьо, Г, О, Го, Д, Н, І, дні. Спільно сьогодні. Запам'ятовуємо. Наступне слово. Г, А, Р, гар, Н, И, Й. Ний. Вкупі гарний. Запам'ятовуємо. Слідуюче слово Д, Е, Н. М'який знак. День. І залишилося прочитати все речення. Сьогодні гарний день. Чудово. Слідуюче речення читаємо трішечки швидше. Читаємо. У, С, Ус, М, І, Ш, Міш, К, А, К, Усмішка. Наступне слово Р, О, Ро, Б, Е, Т. М'який знак. Бить. Робить. Слідуюче слово. С, В, І, Т. Світ. І останнє слово. К, Р, А, Кра, Щ, И, М. З чим? Кращим. Та все речення спільно. Але хочу наголосити на тому, що коли читаєте, то кожне наступне слово потрібно вимовляти з невеличкою паузою від попереднього. Тож тепер можна прочитати речення повністю. Усмішка робить світ кращим. Гаразд. А наступне речення буде з одного із попередніх відео під назвою «Вчимося читати». Друга частина «Великі та малі літери». А ось і це речення. Просто минулого разу я не поставив у ньому один знак. Ось він. Знак має вигляд закрученого гачечка. Це спеціальний розділовий знак під назвою кома і слугує для того, щоб розділяти слова. Пояснюю. Коли бачите цей знак, то читаючи речення, потрібно буде робити в цьому місці трішки довшу паузу, ніж зазвичай. Тож пропоную цього разу прочитати речення за всіма правилами. Починаємо.
Я, Л, Ю, Лю, Б, Л, Ю, блю, люблю, У, К, Р, А, Укра, Ї, Н, У, Їну, Україну, Б, О, Бо, Ц, Е, Ц, М, І, Й, мій, Р, І, Д, рід, Н, Е, Й, ний, рідний, К, Р, А, Й, край. І читаємо повністю речення, враховуючи те, що після слова Україну стоїть кома, тобто робимо паузу трішечки довшою. Читаємо. Я люблю Україну, бо це мій рідний край. Добре, тренуємося на іншому прикладі. Читаємо трішечки швидше. Ї, Ж, А, їжа, М, А, Є, має, Б, У, бу, Т, Е, Ти, бути, С, В, І, сві, Ж, О, Ю, жою, свіжою, С, М, А, сма, Ч, Н, О, Ю, чною, смачною, К, О, Ко, Р, Е, С, рис, корис, Н, О, Ю, ною, корисною, Т, А, та, Р, І, Рі, З, Н, О, зно, різно, М, А, ма, різнома, Н, І, ні, різномані, Т, Н, О, Ю, тною, різноманітною. І все речення читаємо разом. І не забуваємо про коми.
Їжа має бути свіжою, смачною, корисною та різноманітною. Чудово! І для закріплення останнє речення вже без підказок. Починаємо. П, О, По, Т, Р, І, Трі, Б, Н, О, бно, потрібно. П, А, Па, М, Я, м'я, пам'я, Т, А, пам'ята, Т, І, ти, пам'ятати, Щ, О, що, Ч, И, чи, С, Т, И, сти, чисти, Т, И, чистити. З, У, зу, Б, И, би, зуби, Р, А, ра, Н, О, но, рано, В, Р, А, Н, вран, Ц, І, ці, рано, вранці. Н, Е, не, об, не об, Х, І, хі, необхі, Д, Н, О, дно, необхідно, К, О, ко, Ж, Н, О, жно, кожно, Г, О, го, кожного, Д, Н, Я, дня. І читаємо все речення. Потрібно пам'ятати, що чистити зуби рано вранці необхідно кожного дня. Буду завершувати та хочу порадити вам всім намагатися читати кожного дня. Для початку вистачить і двадцяти-тридцяти хвилин. Але наголошую ще раз, робіть це щодня. Тож гарного настрою та міцного здоров'я! До наступної зустрічі! Лик! Лик!